Весна – прекрасна пора року. Невдовзі все зазеленіє, дерева вберуться в листя. Саме в цей період любителі березового соку добувають його із дерев. Зараз ми з вами перебуваємо на в'їзді у місто Кобеляки зі сторони Дніпропетровського мосту, де з правого боку є цілий гай березовий. Ось у такий спосіб, знущаючись над деревами, кобелячани турбуються про те, щоб пити натуральний березовий сік і підлікувати своє здоров'я, підняти тонус його. Такі ялинки можна побачити фактично скрізь у цьому гаю. Крім того, кобелячани, знявши оці іграшки з дерев свої ялинки, особливо не задумуються над тим, щоб забрати їх звідси, а просто викидають під дерева. Спробую вам трішки описати картину. Прекрасний березовий гай зараз схожий більше на смітник, в якому, крім пляшок пластикових та різного сміття, можна ще побачити купу поламаних дерев, а також гілок, спиляних і обламаних гілок. Абсолютно незрозуміло, що цим хочуть добитися кобелячани, чи в який спосіб вони їм заважають. Можливо, прочищають дорогу собі. Можливо, для того, щоб було де чіпляти свої пляшки. Незрозуміло одне, куди ж вони приведуть своїх дітей? На купу з, пля... з пластиковими пляшками, де будуть з ними потім танцювати і влаштовувати хорові ігри.
Та невдовзі, думаю, що до цих берез взагалі неможливо буде дістатися, тому що на самому в'їзді в цю посадку проїжджі жителі нашого району залишають після себе купу сміття. Зараз ми вам покажемо її. Проблема зі звалищем вирішена. Все сміття можна вивозити в березовий гайок і викидати його тут. А чому б і ні? Кобеляки – це Європа! Кобеляки – це Європа! У, ми йдемо в Євросоюз! Готовтеся! Ми скоро прийдемо до вас! Дивіться, як ми можемо! Егегей! Говорять, поїду на природу, відпочину душою, тілом, духовно оздоровлюся. А що? Що ми не можемо других дерев насадити? Тут взяли, насрали, накидали, поїхали, у нас земель мало, насадимо ще десь дерев. Виростуть, туди поїдемо срати. Що, Україна багата, в нас ресурсів, лісів, ого-го, скільки! Нам похуй вообще, ми можемо срати скрізь.